А якщо завтра ядерна війна, чи виживе людство? Якими будуть наслідки для екології та економіки? Чи збережеться політичний устрій світу і які країни зачепить найменше? Разом з провідними науковцями ми змоделювали три сценарії ядерної війни і готові розказати про них далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Поїхали! Вибух, від якого холоне кров і волосся стає дибки. Він стався в Бейруті 3 роки тому і якнайкраще ілюструє, як може виглядати ядерний удар, яку силу має вибухова хвиля і якими страшними можуть бути наслідки. Для розуміння, селітра, вибух якої на цьому відео, мала потужність лише 10% від бомби, яку скинули на Хіросіму. Але нинішні ядерні ракети в рази потужніші, аніж 70 років тому. На жаль, історія нічому не навчила сучасних диктаторів, і червону кнопку знову можуть натиснути, цього разу на європейському континенті. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну загроза ядерної війни стала цілком реальною. За останні 2 роки Путін та його соратники регулярно погрожували застосуванням ядерки. Крім того, розмістили ядерну зброю в Білорусі і постійно влаштовують провокації на Запорізькій атомній електростанції. А якщо війна перекинеться на країни НАТО, це гарантує Третю світову. І в таких умовах ядерний конфлікт – це вже не фантастика, а наша з вами реальність. Наразі вчені оцінюють ступінь ризику ядерної війни як найвищий за всю історію людства. Їх індикатор – це умовний годинник судного дня. Цього року він показує за 90 секунд до опівночі, де північ – це ядерна війна. То скільки ядерної зброї наразі є у світі? Яким арсеналом володіють ядерні країни? Спеціалісти нараховують орієнтовно 12,5 тисяч одиниць ядерної зброї. 89% припадають на США та Росію. Вони мають найбільші запаси. Російська Федерація нараховує 5889 ракет, Сполучені Штати – 5244. Далі йде Китай, у нього 410 боєголовок, потім Франція – 290, Велика Британія має 225, в Пакистані є 170 одиниць, Індія має 164, Ізраїль – 90, Північна Корея – 30. Потенційно саме ці країни можуть стати учасниками майбутньої ядерної війни. Які сценарії чекають на людство, якщо ядерна війна таки станеться? Хороших варіантів тут немає. Умовно можна виділити поганий, дуже поганий і найгірший сценарії.
Почнемо з умовно найлегшого варіанту, коли вибухне, скажімо, 5-10 ядерних ракет. Це буде обмежена ядерна війна. Група дослідників Прінстонського університету змоделювала гіпотетичний перебіг ядерної війни між Росією та США. На цьому відео симульовано початок конфлікту, його перебіг та ескалацію. Показано еволюцію ядерного конфлікту від тактичної до стратегічної фази. Все відповідно до актуальної позиції Збройних сил США та Росії. Симулятор починається з умовного конфлікту. Росія намагається зупинити наступ США і НАТО та запускає першу ядерну ракету з літака поблизу Калінінграда до локації на кордоні Польщі та Німеччини. У відповідь НАТО скеровує літак з ядерною ракетою на Калінінград. Це будуть перші ядерні бомби, які вибухнуть на європейському континенті. Внаслідок цього удару в епіцентрі вибуху загинуть всі люди, тварини і рослини. Вони згорять миттєво, кажуть дослідники.
Перший ефект – це вбивство людей у зоні вибуху. Навіть крихітна ядерна зброя може вбити 100 тисяч людей у невеликому місті.
Також, імовірно, помре все живе у місцях найбільшої концентрації радіонуклідів. А тих, хто дивом виживе, чекає гуманітарна катастрофа, нестача їжі, води і речей першої необхідності. Місце зараження буде забрудненим тисячі, а то й мільйони років. Що з ним станеться, красномовно ілюструє рудий ліс в Чорнобилі. Випромінювання частково поглинули дерева і померли, пофарбувавши крони у рудий колір. Період напіврозпаду деяких радіоактивних речовин, наприклад, плутонію, тисячі років. У лютому 22-го там копали траншеї російські окупанти і отримали дози опромінення. Як вплинуть перші ядерні вибухи на світову економіку? Місця, де застосують ядерну зброю, будуть спустошені багато років. Світова економіка похитнеться, але політична карта світу залишиться непохитною. Держави та уряди збережуть своє існування, так вважає екс-командувач армії США у Європі Бен Годжес.
Я впевнений, що усі наші столиці, зокрема і Київ, продумували процедури, якщо проти них застосують ядерну зброю. Тому я певен, що уряди все одно зможуть виконувати свої обов'язки.
Найбільший ризик обмеженої ядерної війни у тому, що на кількох ракетах вона може не зупинитися і матиме ефект доміно. Ситуація може легко вийти з-під контролю, і ніхто вже не рахуватиме, скільки ракет запускає і куди вони летять. Тому далі розглянемо гірший сценарій, а саме масштабну ядерну війну, коли в хід підуть сотні ядерних боєголовок.
За моделлю Прінстонського університету, масштабна ядерна війна почнеться після обміну одиничними ударами. Росія відправить 300 ядерних ракет, щоб вразити бази і наступальні війська НАТО. У відповідь Північно-Атлантичний альянс випустить 180 ядерних боєголовок. Втрати з обох сторін досягнуть 2 мільйонів 600 тисяч людей за перші 3 години такої війни. У світі почнеться глобальне похолодання. Сажа і пил, які піднімуться високо над землею, закриють сонце. Через це настане масштабний голод. Подібний сценарій можливий і в разі потенційного конфлікту між Індією та Пакистаном, буде задіяно до 250 боєголовок.
Проведені оцінки показують, що кількість смертей через відсутність продовольчої безпеки становить 2 мільярдів для сценарію індійсько-пакистанського конфлікту, масштабної ядерної війни, та 5 мільярдів у повномасштабному сценарії.
Наслідки масштабної ядерної війни відчує увесь світ. Не вистачатиме лікарень, медиків, ніхто не зможе прийти на допомогу. Економіки країн не переживуть ядерні удари і зазнають повного краху. Так само не витримає і політичний устрій світу. Держави можуть зазнати колапсу і припинити своє існування.
Мало ймовірно, що державні інституції збережуться. Ті, хто пережив тотальну війну, сформують ізольовані громади. Міжнародна допомога буде малоймовірною.
І це ще не найгірший сценарій. Катастрофою для людства стане повномасштабна ядерна війна, коли застосують тисячі ядерних боєголовок. У моделі Прінстонського університету повномасштабна ядерна війна починається з того, як Європа знищена внаслідок обміну ядерними ракетами з Росією. Тоді США завдають стратегічного ядерного удару, для цього використають 600 боєголовок з наземних і підводних човнів, що будуть націлені на російські ядерні сили. Це називається план протидії. Перш ніж втратити системи озброєння, Росія у відповідь запускає свої ракети. Прогнозовані втрати сторін майже 3,5 мільйони людей за перші 45 хвилин. Але і це не кінець. Наступний крок – обмін ударами по найбільших містах противника. За перші 45 хвилин загинуть понад 85 мільйонів людей. Це більше, ніж за всю Другу світову війну. У світі настане ядерна зима і тотальний голод. Погляньте на цю карту. Коричневим позначені ті території, де голод буде 100%. Це майже вся Євразія та Північна Америка. Голод уб'є в 10 разів більше людей, ніж вибухи, пожежі та радіація, кажуть експерти.
До кінця другого повоєнного року лише 2-3% населення залишаться живими у Росії, США, Канаді, Китаї та більшій частині Європи через голод. Загалом помре 5-6 мільярдів.
Сажа і пил від ядерних ударів закриють сонце на довгі роки. Мінус 30 буде майже по всій планеті. Європа, Азія та Північна Америка будуть зруйновані та спустошені. Це призведе до колапсу суспільства. Держави та державні інституції не збережуться. Проте уряди країн у більшості випадків зможуть вижити, бо мають план на випадок ядерної війни. Є лише три країни, яких повномасштабна ядерна війна зачепить найменше. Це Австралія, Нова Зеландія та Аргентина. Вірогідність ядерного апокаліпсису найменша серед усіх сценаріїв війни. Але навіть якщо це станеться, людство адаптивне і все одно виживе. Ядерна війна не знищить усіх до одного. Навіть бомбардування Хіросіми і Нагасакі показало, що вижити можна. Японцю Ямагуті Цутому не пощастило стати свідком обох ударів, перебуваючи за 3 кілометри від епіцентру. Чоловік зазнав променевої хвороби, випадіння волосся, опіків, але прожив 93 роки. В цих містах загинуло близько 200 тисяч людей, але вижило більше 260 тисяч. Повторювати ці трагедії не потрібно, бо шлях людства буде важкий і без гарантій. До зустрічі!